Сьогодні готую свою улюблену страву – італійська кухня, паста карбонара. Інгредієнтів небагато, я почну з бекону. Дуже тоненько мені потрібно його нарізати. Мені дуже подобається, коли вона така зі скориночкою получається, присмажується. Бекон в мене підкопчений вже. Підготую чесничок. Тоненько його так наріжу. Мені потрібно масло буде обсмажити, і я його дістану. Так, добре. Ставимо сковорідку, додаємо, можна оливкового, можна соняшникового. На великому вогні обсмажуємо. Все, я достаю часник. Я кидаю бекон. Нам потрібно, щоб увесь смалець пішов і бекон перетворився в такий зі скориночкою. Паралельно я відварю макарони. Я взяла ось такі гарнюнькі. Вони варяться шість хвилин, але мені потрібно альденте, тому я на хвилину раніше їх вийму. п'ять хвилин. Так, відкидаємо. Тепер зробимо заправку для карбонари. Для цього мені потрібно чотири яйця, я відділю жовток від білка. Білок тут залишається, жовток йде до карбонари. Розмішуємо. Додаємо сюди вершки. У мене тридцять три відсотки, можна менше жирність взяти. Розмішуємо. І додаємо сто грамів пармезану. Пармезан, він надає той самий шарм італійської страви. На мілесенької тьорочки. Перемішуємо разом з пармезаном. Також нам залишилося трішки підсолити, зовсім трішки, тому що пармезан він солений. І поперчимо відразу.
Виключаємо приготовлений бекон. Так, ми перемішуємо. І сюди, поки це все гаряче, ми додаємо нашу заправку. І перемішуємо. Ось така запашна краса у нас получилася. Бекончик. Боже, яка краса, як це смачно, як, який аромат. І, конечно же, конечно же, в цій страві базилік. Мені хочеться додати базилік. У мене ось така рослинка. Я прямо її встромлю так гарненько. М-м-м, яка краса. Все. Йдемо їсти. Щас я це зроблю. М. М. Боже. Не хочеться поспішати. Хочеться, щоб рецептори кожен отримав оце приємне відчуття. Кайф. Це дуже смачно. Так просто робиться і так смачно. Вподобайте це відео, поширюйте контент, тому що він український, а такого контенту українського повинно бути також так само багато, як і таких смачних рецептів.